Він став волонтером іще на Майдані. Він діставався в найнедоступніші місця на передову в зоні АТО. Він зривався навіть вночі, коли дзвонили бійці, які після боїв залишилися без їжі і одягу. Андрій Романчук, волонтер, який один зміг дивом вціліти під Попасною, коли машина підірвалася на міні, вже другий тиждень в реанімації бореться за життя. 60% тяжких опіків, щодня операцій і щодня кілька тисяч гривень на нові ліки. Той, хто досі допомагав країні, нині потребує нашої з вами допомоги.
Вижив один. Поруч від вибуху загинуло четверо його друзів. Ось залишки волонтерської машини, яка підірвалась 2 тижні тому на міні під Попасною. Львівський волонтер Андрій із позивним «Крук» сам не розуміє, як тоді врятувався.
Він тільки пам'ятає, що його придавило частинами автомобіля, впав на траву, катулявся, щоб затушитись. Пробував через якусь, каже, лісопосадку вибратись на дорогу, щоб надали допомогу.
Поки сам Андрій уже другий тиждень у реанімації, його рідні та друзі поруч в опіковому центрі Києва майже живуть. Коли перший порятунок подарувала доля, то спасіння нинішнє залежить від наявності переліку ліків, який щодня новий.
У него минно-взрывная травма. Здесь и закрытая черепно-мозговая травма, выставлен ушиб головного мозга, но больной в сознании, адекватен, с ним возможно контактировать. Но у него еще 60% ожога площади тела, 60%, из них 50% глубокого.
Потрібно дуже багато медикаментів, які йдуть практично щоденно, тому що лікарі, щоб не втрачати час, практично проводять операції кожних 2-3 дні. Близько 5 тисяч гривень ми витрачаємо на медикаменти, перев'язочні матеріали.
Андрій волонтером став іще на Майдані. Тоді у Львові під час так званої «ночі гніву» був серед тих, хто ставав посередині міліції та розгніваного натовпу. На передову почав їздити з перших днів АТО.
Передзвонили до Андрія вночі хлопці з батальйону Львів. Біля 100 чоловік вийшло з цього котла Дебальцевського, голі босі. В чому були? Андрій в екстремальному порядку підняв всіх вночі, підняв швейну фабрику, яка шила по собівартості, віддавала берци, закупив на всю суму берци, взяв форму і в той же зранку вже вилетів в Дебальцево для того, щоб хлопці могли переодітися. Він розумів, що якщо його зараз немає повістки, його не викликають, значить він повинен зробити щось інше.
Волонтери Львова бажають своєму колезі швидко одужати і просять небайдужих допомогти тому, хто досі допомагав країні. У реанімації волонтеру ще лежати кілька місяців. І досі щодня боротьба триває за життя. Світлана Березівська, Вадим Литвин, ТСН, 1+1.